Починаємо е, вже шостий етап нашого неймовірного чемпіонату, і ми стартуємо, і е, ніх не зміг стартанути у нас, е, хто це був? Олександр Астахов. Ні, Олександр Астахов стартує, Андрій Рябуха у нас не зміг стартувати, щось, можливо, з щепленням, там боротьба Андрій Вепро і лізе Galacticus Racing на них, але не може він вибороти позицію. Андрій Вепро зараз пресує Артема Сову і будемо, і заходить він по зовнішній, пропадає трошечки. Айресних привіт, вони все одно лишаються в позиції пліч-опліч, там позаду. Тут Galacticus Racing пірнає за Артемом Совою, намагається обігнати ще й Андрія Вепро, але поки що йому цього дуже замало, щоб зробити це випередження. А там позаду Богдан Пасіченко і Данило Голінок у нас борються. Данило Голінок має набагато кращий вихід, стає позицію side-by-side по внутрішній траєкторії. Вони їдуть side-by-side, тримаються, і поки що Богдан Пасіченко тримується. Galacticus Racing залазить на внутрішню траєкторію до Артема Сови, і там був дуже-дуже такий е, міліметраж, щоб просто не знести Артема Сову, бо я, чесно, не знаю, як він вижив. Пірнає Galacticus Racing на Артема Сову, там блокує колесо Богдан Пасіченко, і Galacticus виходить вперед, виграє він позицію у Артема Сови, і тепер там позаду Данило Голінок буде пресувати Артему Сов... Артема Сову. І Богдан Пасіченко, звичайно, трошечки помилився і втратив за, за рахунок своєї помилки позицію відносно Данила Голенка. Денис Зосим зараз має захищатися. Вадим Бойко з команди Версум, до речі, втратив лише одну позицію відносно старту, проте це поки що найкращий результат для цієї команди, які вони везуть. І їде він дуже-дуже щільно, їде до, до свого опонента по траві, просто їде, зрізає все, що може, щоб обігнати свого суперника. Не тримаються вони наразі позицію side-by-side, і тим паче там краща траєкторія саме внутрішня. Чи зможе зараз Вадим Бойко пройти і не вилетіти за межі треку? Зможе, ще й по зовнішній обходи він свого опонента, далі внутрішня просто зупиняється, гальмуй і випереджає він Дениса Зосима та назад повертає собі третю стартову сходинку, і тепер він буде довозити цю позицію. Андрій Вепро і Олександр Астахов, ми за рахунок цієї боротьби не помітили боротьбу Galacticus Racing, проте Андрій Вепро і якраз таки Олександр Астахов майже side-by-side тут їдуть, проте тут е, пілот має поступитися, тому що тут вони все одно їдуть side-by-side в цьому повороті. Олександр Астахов, Андрій Вепро трошечки у нас підлагує через інтернет-з'єднання, але наскільки ризикований move був від Андрія лізти в швидкісний лівий поворот, який ще й веде нагору, там ще й сліпий поворот, це взагалі просто не вкладається в голові, наскільки це було страшно взагалі дивитися з кокпіту. Будемо дивитись, чи зможе Олександр Астахов на Можливо, в повороті хоробрих він буде лізти, так, він лізе на внутрішню траєкторію, а він за рахунок сліпстріму зараз взагалі пройде Андрія Вепро, таке відчуття, але так, так, так воно і відбувається. За рахунок сліпстріму на прямій просто обходить Андрія Вепро, можливо, і Андрій Вепро просто пустив, бо розумів, що Олександр Астахов зробить такий же самий ризикований мув, як зробив Андрій Вепро до цього, і краще не ризикувати. Ми вже на зворотній прямій з Назаром Васильчуком та Андрієм Позняковим, і починається улюблена тема Павла Половчука – ігри сліпстріму і хто від цього виграє найбільше. Тут такий момент, що навіть якщо ти поїхав в сліпстрімі та обігнав свого суперника, то він може залізти в твій сліпстрім вже коли ти його обігнав, і обганяти тебе ще раз. Ну, ось як і демонструє Андрій Позняков, вони знову проходять це, це все side-by-side, і схоже, що Назар Васильчук занадто близько під'їхав на виході з цієї прямої, але бачимо, що він і не намагається далі залізти в сліпстрім Андрія Познякова, щоб вибрати позицію. Е, тому схоже, що дійсно не хочуть вони мінятися до самого кінця, нехай розберуться тімейти. Тим паче там Павло Половчук, <laughs> який таке не любить. Тому побачимо. А ось тут якраз таки Денис Зосим дуже сильно атакував Вадима Бойка. І хто ж, ну, команда Версум поки що пізнє гальмування, і вони зберігають свою позицію. Та й Денис Зосим не сильно пушив в цій такій шиканні, тому що там дуже-дуже страшно пушити. І ось вони всі заїжджають на пітстоп. Тим часом наші пілоти заїхали на пітстоп, бачимо, вже хтось виїхав. Це у нас схоже, що джі ті, джі ті Укр у нас виборює лідерство. Дуже швидкий пітстоп вони провели в порівнянні зі своїми суперниками. Андрій Позняков до сих пір на піті, його вже обігнав Сергій Перегон та Єгор Винокуров. І щось сталося з Андрієм Позняковим, він опускається все нижче і нижче. Невже це якраз таки шанс для команди Team джі ті Укр наблизитись максимально до своїх суперників в командному заліку? Схоже, що ті самі технічні негаразди Андрія Познякова якраз таки впливають на е, події цього чемпіонату. Якраз таки команду ен еф ес, щоб вибрати з топ-десятки. І тут ой, Galacticus Racing просто врізається в пілота команди Данделіон, бо на внутрішню траєкторію за-, заходив вже Дмитро Мішин, він там вже трошечки носиком насправді свого боліду був попереду, але Galacticus Racing рішили його трошечки так подвинуть, але подвинулися обоє. І цим користується е, Микита Богомаз команди Team Eternal Bliss, які наразі в командному заліку на третій по сходинці. І, да, дивимося повтор. Дмитро Мішин на внутрішній траєкторії і, ну, Ну, давай так, я ніколи не був в суддівській колегії, тому я нічого казати не буду. Було у Половчука з технікою трабли, скоріше у Андрія Познякова були трабли, бо ще з сесії кваліфікації ми бачили, що щось з ним не так, він не доїхав своє швидке коло. Е, і потім ми про це поговоримо. У нас тут боротьба Версума і Ен Еф, і команди Ен Еф Ес. Єгор Винокуров по зовнішній просто за рахунок ма-, е, сліпстріму та кращого виходу забирає собі позицію у команди Версум, але ми всі знаємо, що вони все одно рано чи пізно доїдуть до зворотньої прямої, і там вже все, все вирішиться. Половчук вже, вже буквально під'їхав до Дмитра Мішина, і зараз дуже агресивний пілот команди Side Attack, можливо, е, на гарячу голову навіть, е, зробить якусь помилку, вилетить і так далі. Це все, е, зрозуміло, тому що вони втратили свої позиції лише через технічні негаразди. Я би був би злющим як вовк, якщо чесно, якби в мене таке сталося. Але будемо дивитися, Павло Половчук дуже досвідчений, дуже вміє гарно боротися, і бачимо, що поки що він не атакує. Вони його дуже сильно сповільнюють насправді. Е, і тут в-, Павло Половчук по зовнішній траєкторії вже заліз в позицію side-by-side. Дуже щільно вони їдуть. Павло Половчук не... е, Ну і Павло Половчук обходить нас Дмитра Мішина, тому в-, ще до маленької каруселі, тому що особливо тут нічого не, не придумаєш на зовнішній траєкторії, лише по, е, якраз таки ма-, малі ка-, каруселі найкраще це проходиться, але вони під'їжджають доволі сильно. Але Павло Половчук зараз допоможе Дмитру Мішину в боротьбі з Микитою Богомазом, але тепер на зворотній прямій я вже й не розумію, що їм робити. Павло Половчук, е, без сліпстріму, але він швидший за них, і він на зворотній прямій зараз навряд чи обжене, але ми бачимо, що він поки що тримається попереду Микити Богомаза. Дмитро Мішин скористався сліпстрімом свого опонента і виходить зараз попереду всіх своїх оцих опонентів Павла Половчука, Микити Богомаза. Е, і Павло Половчук не встигає залізти назад в сліпстрім до Микити Богомаза, але отут, е, щось якийсь підхак підробився, тому що Павло Половчук, можливо, за рахунок якогось ефекту, ну, не сайддрафту, а Дмитро Мішин щось дуже сильно відпускає, е, педаль акселератора, і незрозуміло, чому він це робить. І Павло Половчук за рахунок цього відіграє дві позиції, і він на четвертій сходинці у нас схоже, що буде фінішувати, якщо все-таки завершиться. Дуже незрозуміло, що сталося з Дмитром Мішиним, який, е, просто був вже буквально попереду своїх опонентів, йому залишалося лише доїхати, але тим часом ми вже і фінішували. Починаємо основну гонку шостого етапу OpenWheel Cup двадцять п'ятого року, і старт відбувається на дощовій, е, трасі Нордшляйфа, і Андрій Позняков дуже поганий старт від нього, на нього вже атакує Назар Васильчук і буде прориватися далі. Можливо, да-, далі пірне він на, е, Андрій... Хто у нас там, е, на команду Данделіон. Андрій Позняков у нас захищає свою позицію від Назара Васильчука. І тепер Назар змушений боротися проти Богдана Пасіченка. Він його обходить наразі по зовнішній, і там кращий вихід зараз має Назар Васильчук. Можливо, він буде боротися з Андрієм Позняковим, проте ні, там слизький поребрик, зачепу майже нема. Андрій Позняков дуже щільно під'їжджає до пілота команди Galacticus Racing. Богдан Пасіченко ледве не, просто не приїжджає в задній глушак пілота Назара Васильчука. Віталій Кулик прям дуже небезпечний момент зробив. У нас є розмін позиціями. Андрій Позняков зрештою в позиції side-by-side з Олександром Стаховим. Назар Васильчук не може наразі скористатися цією ситуацією, тому йому треба зараз робити якомога кращий вихід, щоб на цій прямій е, пройти е, пілота команди Galacticus Racing. Він це робить, проте чи зможе в дощ, він буде пірнати всередину. Він наразі не знаходиться в позиції side-by-side, проте дуже-дуже сильно під'їжджає, буде тут пірнати, все, пізне гальмування. Galacticus Racing не, не намагається втручатися в боротьбу між лідерами, і Назар Васильчук наразі буде переслідувати свого головного опонента Андрія Познякова в питанні лідерства цього чемпіонату. Назар Васильчук знову застряв за е, суперником, але не Андрієм Позняковим. Будемо дивитися, можливо, він тут його вже пройде на вході якраз таки на північну петлю. Бачимо, зашироко виходить Данило Голінок, трошечки його підзносить на виході. Назар Васильчук знову на внутрішній, і тут буде вже спроба атаки. Данило Голінок намагається не, не втручатися в їхню боротьбу, бо слизько, Нордшляйфе, шість кіл, і це буде дуже небезпечно. Боже, які, і наскільки ж мокра траса тепер, і дощ все одно не спиняється. Дуже складні умови для пілотів. І давай так, команда Версум е- показує свої результати, але вони не прям швидкі. І знос бачимо від Артема Сови, ледве-ледве він сейвить свій, свою креветку на, на мегавологій трасі е- на Нордшляйфе. І чесно, там просто ну, якісь восьмі сили допомогли, щоб не опинитися вже в стіні. Давайте глянемо повтор, їде в сліпстрімі, там трошки калюшка, і як же ж він її засейвив, трошки, трошечки поцарапав буквально е, диск, е, і все. А так, ну, це було дійсно дуже-дуже на тоненько. В, в ідеалі було би дотерпіти.
Чи, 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 чи мені здається, чи наче як, от, як прокол переднього правого? Мене щось.
Ой, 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 так, щось він навіть по прямій якось так скаче, пригає.
Да, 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 ми ба.
Ой, так, так, все. Правого колеса немає, і, ну, тут я би вже їхав би і чинився, можливо, навіть би віддавав би вже е, кермо іншому пілоту, і ой, воно вже, воно вже ледве крутиться.
Ну, да, тут питання вже не стоїть. Щось у нас, мабуть, сталося з Назаром.
Бо щось, бо щойно, щойно було дванадцять секунд.
тридцять, так, щось. А ось він і стоїть, і ще й застряг, і не може завестись.
Застряг.
А він застряг просто.
Застряг на, на, на
Задня вісь, і він пу-, і він пузом просто ліг на поребрик. Е, <laughs> я вперше бачу, щоб креветка застрягла. Е, <laughs> у нас вже, ну, дв-, два мема з'явилося з, е, сьогодні.
і, і, і ніхто ж не підштовхне. Знаєш, були, були б кузова, тебе б щоб трошки хоч підштовхнули.
Да.
А,
А та, а, а так буквально чуть-чуть пихнуть і все, і без... І як же ж він так задом... А!
а
Так він ще й запаркувався, бачиш. <laughs> Це... О, о, от би та... І вони зійшли. От що ж тут у нас відбувається? У нас відбувається те, що Богдан Пасіченко перед шиканою влітає просто в Максима Буніча, але, ну, насправді він стабільно.
влітає, влітає і вписується, і залишається на трасі. Так, у Максима Буніча щось пішло не так.
Так.
Ми бачимо, що...
Максим Буніч образився, скоріше за все, <laughs> після того.
Ні, ну я не... Ну, <laughs>
<laughs> Ні, звичайно, ні. Я це просто жарт. Звичайно, у нас тако, як зазвичай. О, Назар Васильчук. Тобто ми чекали е, два кола, по, тобто двадцять хвилин десь, щоб Назар Васильчук просто на прямій пройшов Данила Галенка. Дякую. <laughs> Павло Павлчук, Андрій Позняков, знову ж таки, е, єдине, що спиняє цих людей бути попереду, це колові, які їх вибивають. Тимофій Трощак, до речі, походу на траві дійсно щеплення більше, бо всі щось на траву виїжджають. І Тимофій Трощак прям, прям, ну, всю пряму летів боком. Він, <laughs> він вирішив, що так буде швидше, напевно.
Друга помилка. І вже...
І оця друга помилка, да, Сергію?
І... Ні, це вже третя. Це, це вже третя.
Це вже третя, він програє позицію, і там щось по колесам, можливо, буде дуже кепське, бо він тут... О, ну і все. І на. І без заднього... Але воно вирівнялось. <laughs> А, почекайте, а так можна було? <laughs> А можна це було сказати Артему Сові? Ті складові пілоти, які мають бути, вони всі зібрані сьогодні саме в цьому тандемі, і вони просто зробили все, що... Ой-ой-ой-ой-ой. Все, і вони зробили все, щоб е, довести це, і це абсолютно заслужено, ще й п'ять хвилин навез. Павло, доїдь. <laughs> Не треба, я тебе хвалю, для чого?
І зараз на самому останньому поребрику. <laughs>
<laughs> Так, Сергію, не треба. <laughs> Все, виїжджає він на уже фіналь, на старт фінішну пряму і завершує шостий етап OpenWheel Cup двадцять п'ятого року. Екіпаж під номером п'ятнадцять Сайда так виграє основні перегони. Давайте поки там другі, треті доїжджають, хоча б <laughs> до кудись вже доїдуть сьогодні. Ми попитаємо інтерв'ю у сьогоднішніх переможців Андрія Познякова та Павла Половчука.
Хлопці, я вас вітаю. Чесно сказати, <laughs> мені вам нічого. Ви самі все розумієте, що всі найкращі якості пілота ви зібрали в одному боліді під номером п'ятнадцять. І сьогодні ваша перша позиція з навезеними п'яти хвилинами, ну це абсолютно чесний, заслужений ваш результат. Давайте розказуйте, що у Андрія сталося на пітстопі в, перші, в першому спринті, і розказуйте, наскільки скучна була для вас ця гонка.
Хто почне? <clears throat>
<laughs> Е,
Е, ну, давай я, давай я почну про перший спринт, а потім Андрій розкаже, який я поганий teammate.
Давай, ну.
Е, ну, в принципі, він і до першого спринта може мати претензії. Коротше, е, в першому спринті я їхав е, гонку в, в спільноті Д Р С на першій Асетто Корсі, і я е, не встиг, коротше, е, вчасно при-, відкрити iRacing, <laughs> щоб пом-, поміняти пілотів.
а.
І тому я доїхав там гонку, запустив, і ми програли щось секунд сорок. Але я догнав там, і ми приїхали третіми. І я, я був довольний, насправді. <clears throat> От і все.
О, о, очманіти, е, ну, на, на, настільки сильні пілоти, що їм одного чемпа е, водночас мало, і вони можуть програвати по сорок секунд, доїжджаючи в спільноті Д Р С. До речі, мої вітання спільноті Д Р С. Е, ну, добре, Андрій, е, можливо, щось хочеш сказати про напарника? <laughs>
Та ні, я от ну, тільки за перше, що, типу, я доїхав на піти, встав з боліда, присів, так кажучи, на шину і почав курити і чекати, дивлячись, ну, чекати Павла, дивлячись, як проїжджають всі боліди <laughs> повз мене.
В закат уїжджають від тебе.
Так. Бо в нас ще перші піти були, наче, і я дивився і думав, коли ж Льоха загрузиться, коли він дойде, сяде.
Дуже романтично у вас <laughs> склався сьогодні етап. Е, як вам основна гонка? Давайте так, по шкалі від нуля до п'яти, наскільки вам було скучно і хотілося спати?
Ну, було не скучно, це дощ, це рейсинг, якби. А, він, е, добре, що був сильний. В сильний дощ попроще їхати, якщо ти знаєш, як їхати. Ну і, е, сталося, що сталося, в принципі.
Да, розуміємо.
Вітання команді, котра доїхала другими, Team Eternal Bliss, вони наче жодного разу не товились. Можу привітати тільки.
Так, вони так, також дуже гарно показали результат. Ну, а ми вам дякуємо. Дійсно показали сьогодні домінацію, показали прайм Айртона Сенни в дощ. Тому дякуємо вам велике, вітаємо ще раз з перемогою. Ви продвинулись ще більше в командному заліку, і там вже дуже Дуже, я, я не знаю, як буде наздоганяти вас Team джі ті Укр, але удачі в боротьбі все одно.
Дякую.
Сьогоднішній етап, да, він виявився не дуже зрелищним, як то кажуть, дуже мало чого відбувалося. Але для пілотів, як бачите, навіть е, ті, що сьогодні домінували, сказали, що було не скучно, тому що це дощ, а iRacing, і дійсно по ньому дуже цікаво їздить. Особливо, коли купу пригод трапляється з цими пілотами, коли вони намагаються доїхати з трьома колесами, з двома колесами, може на моноколесі взагалі. Е, тому це було, знаєте, для пілотів від організаторів. Просто щоб люди покайфували і змогли вибороти собі купу, купу очків, як це зробили Side Attack, вони відірвалися від Team джі ті Укр вже дуже-дуже далеко. І бажаю Team джі ті Укр тільки удачі, натхнення і сил, щоб вони змогли до них дібратися. Ну і е, моя подяка сьогодні всім пілотам, які витримали цей тиск, які доїхали до кінця і зараз доїжджають, поки я це говорю, тому що таку мать витримку, чесно, не кожен зможе, я би не зміг абсолютно е, доїхати цю гонку, я б зійшов ще з, зі старту, напевно, цих перегонів. Тому дякую пілотам, дякую організаторам за цей формат насамперед. Також я дякую сьогоднішнім людям, які сидять у віртуальній кабінці. Неймовірний кінематограф Владислав Тафецький. Сьогодні прям що не кадр, то кіно. Мій напарник Сергій Красно... Краснокутський. Дякую тобі величезне, що ти тут, що ти з нами. <laughs>
Дя- Дякуємо тобі, Денис. Прям від- знаєш, відчувається, як ти вже <laughs> віддав, віддав всього себе.
Я, я, да, я, я ще в першому спринті десь там був, і зараз ехо, знаєш, <laughs> все. Добре, я нагадую всім глядачам, що це відбувається лише завдяки Збройним силам України, які захищають нас двадцять чотири на сім цілодобово. Тому, будь ласка, підтримуйте їх, донайте, допомагайте, волонтерте, робіть все, що у ваших силах, тому що ми бачимо, що з кожного дня легше дійсно не стає. Тому дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава.